Твоя шкіра не створена для того, щоб вбирати крем. Її завдання тебе захищати, навіть від косметики. Звучить трохи розчаровуюче, так, але це біологія, і вона не проти тебе, вона про твою безпеку. Епідерміс, верхній шар шкіри, має дуже чітку архітектуру. Його часто порівнюють із цегляною стіною. Клітини кератиноцити, мов би цеглинки, а міжклітинні ліпіди – це цемент, який їх склеює. Ця стіна водо- і жиронепроникна, тому вона утримує вологу всередині і не пускає сторонні речовини внутрь. І от крем, сиворотка чи есенція для шкіри – це умовно зовнішній подразник. Вона не знає, що це корисно. Її завдання – не впустити. І вона з цим справляється на відмінно. Але є винятки. Деякі активні інгредієнти можуть проникати глибше. Наприклад, ретинол, альфа, бета-гідроксикислоти, ліпофільні активи у правильній формулі, P H і концентрації. Їх властивості дозволяють пройти через бар'єр, але теж частково. Що з порами? Пори – це канали назовні. Вони не відкриваються як дверцята, пропускаючи всіх туди-сюди. Через них виходить піт, себум, але косметика майже не заходить туди. Тому розраховувати на всмоктування через пори теж марно. Ще один нюанс – це бар'єрна функція шкіри. Коли вона пошкоджена, через шкіру проходить геть усе. Але це не бонус, це проблема, яка викликає подразнення, алергії, запалення. Тобто слабкий бар'єр не означає краща ефективність. Це симптом, що шкіра потребує відновлення. То як зробити так, щоб косметика працювала? Не стільки важливо, скільки ти нанесеш. Важливо, в якій формі, які активи і у якому стані шкіра, і чи взагалі цей засіб їй підходить. Не вся косметика має проникати. Іноді її задача просто зволожити поверхнево, пом'якшити і підтримати бар'єр. Це теж важливо і це працює. І пам'ятай, коли крем не вбирається, проблема не завжди в твоїй шкірі, іноді проблема в банці. Став лайк, якщо стало зрозуміліше, підписуйся, далі буде ще більше пояснень, без магії, але з дерматологом.